20 квітня, десь біля 12 дня, я йшов з магазину додому. Вздовж сьомого будинку, це Коновальця 7. Вдруг біля мусорних баків там налетіла зграя собак.
Одна з собак вкусила рівнянина Тараса Абрамовича за ліву гомілку. Чоловік одразу звернувся до лікарів, де йому обробили рану і сказали 2 тижні поспостерігати за собаками. Якщо одна з них помре, то йому робитимуть уколи від сказу. Тарас Абрамович від такої новини був не в захваті.
Звертався два рази. Перший раз в травмпункт, а другий раз зі мною провели цю бесіду, що мені треба робити, якщо або почувствую себе гірше, або якась собака помре. При тому я в той же день, коли був другий раз у лікарні, запитав у лікаря, ну, і до кого я ж можу поскаржитись. На що вона відповіла: тільки міському голові Хамку. Бо каже, то КТП, яке займалося раніше цими справами, зараз уже немає. І виходить, ніхто не займається цими собаками.
У 2012-му з укусами тварин до Рівненської центральної міської лікарні звернулися майже 600 рівнян. 22 з них довелося робити щеплення від сказу.
Укушені рани, як правило, промиваються мильним розчином, а краї рани обробляються 5% розчином йоду. Рани, хоч вони масивні, хоч малі, як правило, вкушені не зашиваються. За винятком, коли є пошкоджена судина і велика кровотеча, коли це рана на обличчі, яка спотворює обличчя, значить, треба накласти звідні шви. За раною вкушеною спостерігають.
Спостерігати потрібно і за твариною, переконує В'ячеслав Наумчук. Якщо собака хвора на сказ, то вона більше 2 тижнів після укусу не проживе. В свою чергу міські чиновники про проблему знають, проте зробити нічого не можуть. Кажуть, в усьому винен закон України про захист тварин від жорстокого поводження.
Законом заборонено усипляти чи якісь дії інші вчиняти, які протиречать закону. Є оговорені методи стерилізації та евтаназії, але ж ці методи, скажімо так, друге, те, що я сказав, дуже рідко відбувається, абсолютно. Від того, що робиться стерилізація тварин, вона не зменшує загрозу, скажімо так, населенню. Адже тварину стерилізували і випустили назад на волю туди, де вона і перебувала раніше.
Щоб зменшити кількість бродячих собак, переконує чиновник, потрібно змінювати закон. Лише тоді чотирилапих на вулицях міста поменшає. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.